Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, країни-терористи черговий раз показали світовому співтовариству, яке, звичайно, має полуду на очах і нічого не бачить і не чує. Так, показали черговий раз <laughs> себе у всій красі неймовірній. Там на конференції міжнародній з мирного використання космічного простору московити-андрофаги звинуватили такого собі Ілона Маска і його Starlink у порушенні міжнародного права. Ви чуєте? У порушенні міжнародного права. Ну, звичайно, туди до них е, доєднався ще Іран, який теж е, ну, надзвичайно схвильований порушенням міжнародного права. Так. <laughs> Ну, московити це, ну, це щось, це народець унікальний у світі, так. Вони порушили все, що тільки можна. Всі угоди, все міжнародне право, кажучи науково, ним підтерлися цим міжнародним правом, а тепер звертаються до цього міжнародного права, що хтось там його порушує, вибачайте. Так, ось знайшли порушника Ілона Маска, який то, бач, не дає їм використовувати Starlink у мирному, <laughs> не мирно, а військово не дозволяє їм. І це порушення міжнародного права. Ну, я просто ридаю і плачу від цього порушення. Ну, як так можна? Ну, <laughs> ну, ну це ж уже взагалі, ну, до чого докотився цей Ілон Маск разом із своїм Старлінком. Ну, не можна так. Тепер я чекаю заяв е, наркокартелів, наркобаронів, ну, наприклад, із Колумбії, або із такої країни, як Мексики, які будуть заявляти про порушення Старлінком їхнього міжнародного права, бо їм не дають так розповсюджувати наркотики з допомогою міжнародного права. Ну так, ну, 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 ну куди вже далі йти? Ні, ви не думаєте, що це все так. Я думаю, що зараз і інші терористичні організації у світі так піднімуть голос і хвіст на захист міжнародного права.
Отам е, таліби ще ж є в Афганістані, я не знаю, чому вони мовчать. Ну, некрасиво ж якось. Ну, ну порушує ж міжнародне право Старлінк. Ну чому не надать би талібам цей Старлінк, щоб він, е, так би мовити, його використовував у мирних цілях, так, з терористичною метою. Так. Ну, ви, ви знаєте, ну сміх і гріх. Ну, коли вже, здається, далі нікуди упасти. Московити-андрофаги падають ще нижче, показуючи власне варварство і дикунство у цьому сенсі. Ну, порушили міжнародне право. Хто ж його порушив ото? Хто оце кожен день його порушує, бомбардуючи мирні українські міста, позбавляючи дітей, немовлят тепла, так, розбиваючи будинки, в яких сплять люди і все інше? Хто це порушує міжнародне право? Хто це підірвав е, цю Каховську е, гідроелектростанцію і затопив, так би мовити, великі території, що є, ну, прямим порушенням не тільки міжнародного права, але і е, взагалі всіх тих підписаних, це є військовий злочин, міжнародне право про це каже. Вони здійснюють кожен день проти України військові злочини, які є основним порушенням міжнародного права у світі. І вони ще мають совість, та ні, це не совість, це неймовірне нахабство, так, <laughs> говорити про порушення кимсь міжнародного права.